Вітаю всіх на каналі Слава Україні! Сьогодні ми подивимося культурні новини, так як багато з вас хотіли подивитися що-небудь про культуру, а не про політику і current news. Окей, so, оголошено фіналістів премії для перекладачів української мови літератури за кордоном Drahomán Prize 2023 року. Let's have a look at the vocabulary first. So тут я просто виписала фрази. So here I just put down the phrases commonly used. Фіналістами премії стали. The finalist of the something are. Стати triggers the instrumental, of course. Вручати, вручити за plus accusative, to award for something. Висока перекладацька майстерність. So here we have the phrase вручити премію за високу перекладацьку майстерність, of course, in the accusative. So to award someone for high translation mastery. Внесок у plus accusative. Here we have внесок у промоцію української літератури за кордоном. Contribution to promoting Ukrainian literature abroad. So за кордоном, it's again instrumental after за. Abroad була заснована у plus locative case році, was established in та-та-та year. Оголосять під час plus genitive. So here we have оголосять під час церемонії нагородження. Will be announced during the award ceremony. Оголосити ім'я володаря спеціальної відзнаки. To announce the recipient of the Special Recognition Award. Статуетка виготовлена plus instrumental by someone, that's why it's instrumental in Ukrainian, so a statue was created by. Додаткові можливості для промоції своєї роботи. So additional possibilities for promotion of their work. За побудову культурних мостів, for the construction of the cultural bridges. Вийти or бути опублікованим, to be published, or in this case was published something. Okay, now let's have a look at the questions. So, who are the finalists of the Drahomanov Prize 2023 and what are their respective translation specializations? So, хто є переможцями премії Драгоманова 2023 року і на чому спеціалізуються їхні переклади?
What are the titles of the books nominated for the Drahomanov Prize 2023, along with their authors and publishing years? So, які назви книг були номіновані на цей приз у 2023 році разом з роками та їхніми авторами? Can you describe the significance and purpose of the Drahomanov Prize as mentioned in the text? So, опишіть значення та мету премії Драгоман, як зазначено у тексті. Number 4. What does the winner of the Drahomanov Prize 2023 receive according to the text? So, що отримує переможець премії Драгоман у 2023 році згідно з текстом? So, according to the text, again instrumental, згідно з triggers the instrumental. Who will receive the Special Recognition Award and for what achievement, as stated in the text? So, хто отримає спеціальну відзнаку і за який внесок, згідно з текстом, звичайно. Okay, now let's listen and try to find the answers. Фіналістами премії Drahomán Prize 2023 року стали ЕероВалк, Фінляндія, перекладач з української мови на фінську, номінований з перекладом книжки Сергія Руденка "Бій за Київ", видавництво «Фабула, 2023. Катажина Котинська, Польща, перекладачка з української мови на польську, номінована з перекладом книжки Оксани Забужко "Найдовша подорож", видавництво «Комора, 2023. Мікаель Нюдаль, Швеція, перекладач із української мови на шведську, номінований з перекладом поетичної збірки Артура Дроня "Тут були ми", видавництво Старого Лева, звичайно, Львів, 2023 рік. Премія Drahomán Prize, що вручається за високу перекладацьку майстерність та внесок у промоцію української літератури за кордоном, була заснована 2020 року Українським інститутом, Українським ПЕН та Українським інститутом книги. Ім'я лауреата премії Drahomán Prize 2023 оголосять під час церемонії нагородження наприкінці квітня у Києві. Лауреат отримує статуетку, виготовлену українською художницею Анною Звягінцевою, грошову винагороду в розмірі 3000 євро, а також додаткові можливості для роботи та промоції своєї творчості. Разом із переліком фіналістів капітула премії, а також оголосила ім'я володаря спеціальної відзнаки. Цьогоріч її отримає перекладач із української мови на грузинську Рауль Чілачава за побудову українсько-грузинських культурних мостів. 2023 року в Грузії вийшло три українські книжки в його перекладі: Маркіян Камиш, Оформляндія або Прогулянка в зону, Антологія Словник війни, The War Vocabulary, Українські автори про війну та Тарас Шевченко Думи мої, My Thoughts. Okay, so let's go back to the questions. Let's try to answer that. So, хто є переможцями премії Драгоманова 2023 року і на чому спеціалізуються їхні переклади? Значить, у нас є три переможці. Наприклад, we have Єго Балк з Фінляндії за переклад на українську. Потім у нас є Катажина Котинська з Польщі, теж переклад на польську з української. Та Міхаель Нудал зі Швеції. Також за переклад української книжки на шведську. Вони всі спеціалізуються на перекладах української мови на інші мови світу. Так, які назви книг були номіновані на цей приз у 2023 році разом з роками та їхніми авторами? Значить, перша книжка – це «Битва за Київ», Battle for Kyiv, Фабула 2023. Друга книжка у нас, яка номінована, називається «Найдовша подорож», Комора 2023 року. Та остання книжка, яка називається «Тут ми були», Старого Лева, звичайно, Львів, Publishing House, 2023 року. Can you describe the significance and the purpose of Drahomanov Prize as mentioned in the text? Опишіть значення та мету премії Драгоман, як зазначено у тексті. Значить, премія Драгоман вручається за високий вишуканий переклад та вклад у промоцію української літератури за кордоном. Так, що отримує переможець премії Драгоман у 2023 році згідно з текстом? Значить, він може отримати 3000 євро, а також статуетку, зроблену українською художницею Анною Звягінцевою. І хто отримає спеціальну відзнаку і за який внесок згідно з текстом? Значить, останній приз буде вручено грузинському перекладачу, який зробив три переклади, три книжки переклав, плюс одну із поем Тараса Шевченка «Думи мої». Так, тобто грузинський перекладач, якого звати Рауль Чілачава. З його перекладом трьох книжок War in the Zone, The War Vocabulary and Оформляндія. І він отримає цю премію за його шикарний переклад на грузинську мову. Okay, now let's read and translate, so all of you can learn some useful vocabulary. So, фіналістами премії Drahomán Prize 2023 стали. So the Drahomán Prize was awarded to ЕероБалк, Фінляндія, перекладач з української мови на фінську, номінований з перекладом книжки Сергія Руденка "Бій за Київ", Фабула, 2023. So the finalists of the Drahomán Prize 2023 were ЕероБалк, Finland, a translator from Ukrainian to Finnish, nominated with a translation of Serhiy Rudenko's book Battle for Kyiv, Fabula, Publishing House, 2023. Катажина Котинська, Польща, перекладачка з української мови на польську, номінована з перекладом книжки Оксани Забужко "Найдовша подорож", Publishing House Комора, 2023.
Катажина Котинська, Poland, is translator from Ukrainian into Polish, nominated with a translation of Oksana Zabushko's book The Longest Journey, Комора 2023. Мікаель Нудаль, Швеція, перекладач із української мови на шведську, номінований з перекладом поетичної збірки Артура Дроня "Тут були ми", видавництво Старого Лева, 2023. Мікаель Нудаль, Sweden, is a translator from Ukrainian to Swedish, nominated with a translation of Arthur Dron's poetry collection Here We Were, Старий Лев, Publishing House 2023. Премія Drahoman Prize, що вручається за високу перекладацьку майстерність та внесок в промоцію української літератури за кордоном, була заснована 2020 року Українським інститутом, Українським ПЕН та Українським інститутом книги. The Drahoman Prize, awarded for the high translation skills and contribution to the promotion of Ukrainian literature abroad, was established in 2020 by the Ukrainian Institute, the Ukrainian PEN and the Ukrainian Book Institute. Ім'я лауреата премії Drahomán Prize 2023 оголосять під час церемонії нагородження наприкінці квітня у Києві. So the name of the laureate of Drahomán Prize 2023 will be announced during the award ceremony at the end of April in Kyiv. Лауреат отримує статуетку, виготовлену українською художницею Анною Звягінцевою, грошову винагороду в розмірі 3000 євро, а також додаткові можливості для роботи та промоції своєї творчості. The laureate receives a statuette made by Ukrainian artist Anna Zvyahyntseva, a monetary award of €3,000, as well as additional opportunities for work and promotion of his work. Разом із переліком фіналістів капітула премії також оголосила ім'я володаря спеціальної відзнаки. Along with the list of finalists, the prize chapter also announced the name of the winner of the special distinction. Цьогоріч її отримає перекладач із української мови на грузинську Рауль Чілачава за побудову українсько-грузинських культурних мостів. 2023 року в Грузії вийшло три українські книжки в його перекладі.
This year, the translator from Ukrainian to Georgian, Raul Chilachava, will receive it for building Ukrainian-Georgian cultural bridges. In 2023, three Ukrainian books translated by him were published in Georgia. Маркіян Камиш, Оформляндія або Прогулянка в зону, Антологія «Словник війни», Українські автори про війну та Тарас Шевченко «Думи мої». So three books: Маркіян Камиш, Оформляндія or A Walk in the Zone, The War Vocabulary, Anthology, Ukrainian Authors About War and Taras Shevchenko's My Thoughts.
Well,
If you like this audio and if you think it was useful for you, please comment, subscribe, and support the channel for more content. Thank you for watching, guys. See you next time. Next time would be the vocabulary for the military vocabulary.